Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Що ж будемо з вами робити? Він же зовсім від рук відбився.
Але ж.
Ніяких але ж. Ваша поведінка виходить за всі рамки.
Генріх, Генріх, знову, що вже він накоїв?
Уявляєте, він постійно вчиться. Як я в клас не зайду, всі діти як діти. Бігають, кидаються аркушами. А він сидить і щось пише.
Ай-яй-яй-яй-яй, Генріх. Тобі не соромно?
І це ще не все. Він жодного разу не бив дівчинку портфелем.
Але ж їй боляче.
А кохання воно таке, Генріх, крізь біль і сльози. До речі, він вас зовсім не вміє бити вікна.
Ми це виправимо, обіцяємо.
Ух ти! Вибачаюсь.
Ось, до речі, наша гордість: 15 прогуляних уроків, 9 розбитих вікон. І це за тиждень. А як він за школою курить? Була б по чому олімпіада, виграв би.
Генріх, обов'язково подружись з цим хлопчиком.
Що ви хотіли?
Я хотів вам під стіл жуйку приліпити.
Звичайно, прошу. Молодець, не забувай вчилиці підкладати кнопку на стілець.
Ага, окей. Окей.
Який гарний хлопчик, не то що ваш. Генріх взагалі на перервах не бігає, на партах не малює, на уроках не списує, а домашнє завдання хоч би раз забув. Та як назло все робить.
Мені дуже за тебе соромно. Пробачте його, будь ласка, він же просто дорослий.
Те, що він дорослий, його не виправдовує. Навіть дорослі можуть бути бешкетниками. Чув, Генріх? Навіть дорослі можуть бути бешкетниками.
Навіть дорослі можуть бути дошкетниками. Чув, Генріх.
Чув, Генріх, чув, Генріх, чув, Генріх.
Генрих Аристархович, прокиньтесь.
О, Боже.
Доброго дня.
То був сон. Ви хто?
Я мама Льоші. Ви мене викликали.
Якого Льоші?
Ну, мого сина. Ви викликали мене з приводу його поганої поведінки. Льоша, бешкетник мій, заходь. Ось.
Мамо, навіть дорослі можуть бути бешкетниками. Чув, Генріх?
Дійсно, він у вас трішечки того.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Фізкульт, привіт, Надія Костянтинівна! Зустрічайте чемпіонів марафону!
Нічого собі.
Тара-та-та-тара-та-та-та-та.
Супер, дивись, Віктор Петрович. А я думала, що ти дітей вчиш тільки бігати на короткі дистанції. В кіоск за пивом і назад. Ну, молодці.
Бачите, нетрадиційна підготовка дала свої плоди.
Ну, а дай ну я подивлюся. Можливо, знову шоколадні. <laughs> А, ні.
Вражаєте.
Справжні, молодець.
Ну, яка була мотивація?
Та пам'ятаю, я пам'ятаю. Ой. Це тобі.
Надія Костянтинівна, я вам медалі з марафону приніс, а не з 30-метрівки.
Ой, господи, ну добре, на ще. Ой, жаль, немає олімпіади з праці, а то б дядя Мітя у нас за розум взявся.
А ви йому всі уроки поставте до сходу сонця, тоді він буде тверезий.
Та йди вже, а то я передумаю.
Не треба. Дякую. Гарного дня.
Молодці.
Добрий день.
Доброго дня. О, за гарною новиною йде погана.
О, а я якраз стосовно цих медалей.
А що таке? Це наша школа завоювала на марафоні.
Ви впевнені?
Так, от <laughs> впевнена, звичайно. Дивіться, от написано Олімпіада. Що? З математики? А це? Олімпіада з алгебри? Це?
В мене 9 заяв від батьків інших шкіл. Де цей ваш чемпіон?
Я не знаю. Віктор Петрович, він, напевно, вже бере <laughs> участь у алкомарафоні. А коли звідти повернеться, я й не знаю.
Так, медалі ці всі я забираю.
Ага.
А як з'явиться ця сорока, зразу скажіть нам, будь ласка, ми його покараємо.
Ага, добре. А, Олександр Костянтинович, а на цей кубок часом заяви немає?
Так. Ні, немає.
О, то добре, давайте разом його пошукаємо і разом привітаємо, а?
Давайте.
Давайте, прошу. Ага. Віктор Петрович! А ну йдіть но сюди.
Ну, любі мої, якби я вас не знала, я б подумала, що ви змагаєтеся, хто більше виставить двійок за поведінку.
Надія Костянтинівно, ну а що робить, якщо діти взагалі не слухають?
Ну, навіть мене, навіть тверезого.
А чому у інших вчителів вони ведуть себе добре? А? От, наприклад, у Свистка, ой, перепрошую, у Віктора Петровича. Жодної двійки за поведінку. А у вас що?
Ну, тому що він дозволяє дітям курити на своєму уроці.
Що? А що я повинна їм ставити, як не двійки, якщо вони мені поклали кнопку на стілець?
Угу. Вся школа чула, як ви на неї сіли. Треба шукати підхід до учнів. А у вас, дядя Мітя, що? Теж кнопку підклали?
Та ні, вони щось там напхали в замок, і я не міг в підсобку зайти. Я цілий день тверезим проходив.
Ну, за це їм треба поставити найвищий бал. Ліпити двійки без розбору, мої любі, не педагогічно. Я не знаю, ми не можемо залишити цілий 8 Г на другий рік.
Не можемо розігнати їх кікіні матері.
Дядь Мітя, заспокойся. Треба знайти підхід до дітей. Треба бути з ними на одній хвилі, і тоді вони потягнуться до вас.
Гаразд, ми спробуємо. Тільки заради репутації нашої школи.
Я вам буду дуже вдячна. Ідіть.
Ревідерла.
Надія Костянтинівно, хай!
О, Господи Боже!
Га?
Софія Миколаївна, що з вами?
Ну, ви ж самі сказали, що треба знайти підхід до дітей. Ну, я вирішила вдягнутися, як одягаються їхні кумири, щоб бути з ними на одній хвилі. І ви знаєте, ви мали рацію. Вони стали краще ставитися до мене. Йоу!
Надія Константинівна, ви були... Це що за півень? Експонат біологічки? Соня?
Йо!
Йо-майо.
Слава Богу, хоч ти без ірокеза. А в тебе що?
Я подякувати прийшов.
А.
От як ви мені порадили, я змінив підхід, і діти мене прямо почали поважати.
Ага.
Все, я мушу бігти, бо вони мене з магазину з другою зачекалися.
Ану, стоять. Я зрозуміла твій підхід. У тебе що, на уроці діти розпивають спиртні напої, я тебе зараз вдушу.
Та ви що? Це ж діти! 8 клас! Так, конфетки з коньячком по 3 штучки, луп-луп-луп.
Все, ви мені набридли. Я відміняю і ці цукерки, і цей ірокез. Хай краще 8 Г сидить 2 роки в одному класі. А ви, будь ласка, прийміть людську подобу. Ти і ти.
Та я тільки перестала боятися свого зображення у дзеркалі. А з татухами що робить, а?
<clears throat> На, бухни, зніми стрес.
От цукерки з коньячком? Ні. Я полюбляю з лікерчиком.
Другий раз в магазин не побіжу.